Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. дванадцяте жовтня, друзі, зараз вже обід. Появилось пару вільних годинок нарешті. І от зараз погуляємо разом з вами і пошукаємо грибочки. Так що вперед. Так, друзі, ну що, починаємо. Починаємо шукати. Зараз вже, звичайно, пів четверта вечора. Вже люди зранку перебіглися. Нема можливості зранку виїхати. Тому, я думаю, кожен бере свої гриби. Тому будемо шукати свої. Так. Поки нічого не видно. Але стежки є. Бачу, така трава вим'ята, що люди ходять. Так, друзі. Хе-хе. Бачите вже? О. Є і о. Є. Два є. Перші, лін. А, але такі, бачите, корінчики поїджені, але чисті. А той теж з'їджений, але чистенький. О! Два перші, друзі. А ну лайка мені вподобаєчку за два перші грибочки. Гарні. Так. Супер. О, таке, друзі, ведерце взяв, бачите, з, з, що на фідер беру, щоб прикормку мішати, розкладне. Оп, і сюди будемо збирати. Є. Супер, супер, супер. Я вже кайф отримав, якщо чесно. Розрядку від тої роботи, знаєте, по лісі походити вже легше. Так, так і незамітно під корчиком сиділи. Треба, напевно, трошечки помаліше йти. Зараз все-таки, бачите, жовте листя, їх так не дуже й видно.
Треба так дуже пильно, пильно, пильно дивитися. Я вже й окуляри надів, так як зір трохи поганий. А от дивіться, які. Хе-хе, ви вже побачили? Дивіться. Недалеко від тих, до речі. Бачите? О! Красунчик, ні? Гляньте, яка краса. А, ляпота. Хе-хе. О, хе-хе-хе. Та ви що? Ні, треба економніше, правда? Отак, пошкрібу і хватить. Дивіться, який. О, це вже гриб. Та, от за таким я вже сюди йшов до того лісу. Дивіться, красунчик. Просто кайф. О, хо-хо, ну за такого точно жирну вподобайку. Хто там не поставив, натисніть. І напишіть, як у вас з грибами, з якої ви області, району, і чи ростуть у вас білі гриби. Так, один тут був. А ну-ка, може то парочку треба шукати, як кажете? Треба ще дивитися. А? Він так сховався, але я його замітив, замітив. Іди сюди, хлопе, да, класний. Так. Красота. Три грибочка є. Трошки довго йшов до цього місця, десь хвилин двадцять, може двадцять п'ять, поки добрався до цих місць. Тут такі ніби колії, ліс і коліями. І вон, то над тими коліями я й минулі роки тут брав. Головне, що я пройшов, що мені дивно, що не видно коріння. Думаю, або їх тут не росте, або тут ніхто не зайшов. Або дуже акуратно вирізають, що не видно. Таке теж може бути. Так. Йолки-палки, я став на гриб. Друзі, дивіться, який гриб, і я роздавив. Йоперсте. А. Дивіться, який красень був. Ну, я... ну він ще такий, нормальний, ще можна, але роздавив. Йолки. Ну, чисті, бачите? Чисті. Корінь дуже гарний, чистий. О, корінець який. Ну ладно, хай буде. Чотири штучки є, друзі. Хе-хе-хе. Але я на нього став. Як так? Не побачив. Не побачив. О, до речі, парочка його. Але вже зігнив. Маленький зігнив.
Так. Це вже мені подобається, подобається. А тут що? А це що таке? А, теж гриб, друзі, але бачите, вже такий під... ну не знаю. Такий якийсь підпорчений. Такий хробочливий, ні, такий не візьму. Якийсь такий вже підпорчений, знаєте, такого не буду брати. Нас цікавлять гарні. Так, тут треба уважніше, бачите? Вони тут є, але треба уважніше дивитися, щоб на їх не наступати. Так. Так, друзі, нарешті. Ходив, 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 ходив. І о є. Бачите? О, красень. Так. І о, ще є один. Хе-хе. О. Хе-хе-хе. Красота. Чистенький. Всі чисті. Ну, небагато поки що знайшов, бачите, але всі білі. Чорноголовців навіть ні одного не знайшов. Ну, правда, тут такі місця не по чорноголовцях. Тут більше по білих, мене більше сьогодні цікавили білі гриби. То я перший раз вийшов до лісу. А, бачите, тут во якийсь з... А, зігнив. Бачите, зігнив гриб. Ой, який гарний був. Але зігнив. Шкода, шкода. Поїджений. А, і тут во був, во, теж, дивіться. О, теж згнив, бачите? О, лишилося, то капець, пропало стільки грибочків. О, два я взяв. Два я взяв. Чотири, типу, було на одному місці. Ага. То вернувся, коротше, друзі, ходив, ходив кругами, кругами, вернувся. Тут, де я взяв перше, знайшов. І от лажу далі тут недалеко. І, бачите, ще знайшов два. Оббігав кругом, кругом, нема ніде нічого. Вернувся знов в цю місцевість. І от ще два добрав.
Да. Красота, але так, знаєте, не густо, не густо по грибах. Не густо ростуть, але ну так небагато. Якось так місцями. Там, бачу, там два-три, там два-три. І то треба ходити так довго, щоб на них потрапити. На тих два-три. О, друзі, бачите, який горб, що тут у нас? А, мухомор. <laughs> Ай, блін. А я думав гриб. Я вже мав надію, що гриб. Так. Да, стільки би грибів було, як тих мухоморів, то було би непогано. Знаєте, скільки ходжу? Не бачу я от коріння, щоб було там люди. Стежки є, що люди ходять, а щоб коріння порізане було, щоб хтось брав, не видно. Цікаво. То завжди як гриби ростуть, де там люди ходять, там, там корінь лежить. Ще біля того коріння сам знайдеш одного-два. А то навіть, знаєте, немає коріння. Цікаво. Хм. Так, зараз йду ще в одне місце. Правда, туди трошки треба йти. Але там теж минулі роки я брав грибочки. Тут так місцями, так кругом немає. Тут треба знати, як кажуть, місця, то тоді можна щось ой, назбирати. Так що часу небагато, біжу ще в одне місце. Подивимося, що там. О, друзі, йшов ногою грибанув. О, є грибочок. А червивий корінець. Червивий. А шапочка. Обріжем. О, трошки є чистого, хай буде. Ну, то старий вже. Да, поточений. Кусочок хай буде. Да. Знайшов. Так. Може ще де є? Треба ще уважно подивитися. Може ще де є. А ну, підказуйте, може хтось побачив там в кадрі. Підказуйте, куди йти? А?
Так. Отаку, друзі, бабочку знайшов молоденьку, а червива. Бачите, молоденьку бабочку можна брати. Теж непоганий гриб. Ні, шляпка чиста, хай буде. Ага, та половинка чиста, а ця, а ця червива. Так. Так, друзі, знайшов я нарешті ту стару дорогу, бачите, стара дорога йде. Минулі роки я тут грибочки росли, я брав. Бабочку знайшов. І що, хробочлива? Ні, чиста. Чиста. І по цій старій дорозі завжди любили рости гриби. Але ледь не йшов, вже трошки місця призабув. Ледь знайшов цю дорогу. Але знайшов, зараз подивимося. Чи щось тут є, чи нема. Вся надія на цю дорогу. Тут ще є такі пару колій перевірю. Мені сюдою грибочки любили рости. Минулі роки, цей рік не знаю. Перший раз вийшов сьогодні по гриби. І то на вечір. По гриби треба зранку йти. Але що зробиш, як, як не виходило. Так. Отут ще одна дорога, бачите, є. Така колійна, то старі дороги. І по таких старих дорогах саме-саме то. Але бачу, стежки протоптані, люди тут також знають за них. І бачу, що вим'ято, але коріння поки не бачивши. Мухомори тільки одні. Бачите, друзі, по таких лініях. Але во вже йду хвилин п'ятнадцять-двадцять по цій лінії і нічого. Ні коріння, ні гриба, одні мухомори. А колись тут росли, вони як ростуть, то по цій от лінії. І біля неї так пару метрів. Тако по цій траві завжди були грибочки. Поки що нема. Бачите, так є трошки гриби, але не так, щоб дуже. Слабенько. Слабенько бачу поки. Так, друзі, нарешті, дивіться, вже темно, але я ж во. Один старий, і во другий. Бачите? Є-хе-хе. Виходи все ж таки.
О. Отакий. Хоч старий, але чистий. Може бути. І отакий о. О. Є. Зараз ще тут пошукаємо. А о, ще один є. О. Аж ти в траві. О, який. О. Може ще де є. О, бачите, хоч старі, але чисті. Хай будуть. Хай будуть. Бачите, в такій траві, або во, ще був, зі, бачите, зігнив. Нема, вже от тільки шляпка гнила лишилася. Бачите, попав в містечко, о четвертий, то була пара. Чотири штуки, три взяв, один згнивший. По такому. Бачите. О, друзі, ходив, ходив, і ось щось таке. Що це за гриб такий? Це гриб чи ні? Дивіться. Просто, що це таке? А! Та, це дуже старий гриб, дивіться. Вже гнилий. Бачите, теж в цій траві такий. Вже гнилий. А де добрий? А? Може, парочка біля нього якась? О, друзі, бачите. О! Бачите, який.
Червоноголовець, так? О, ха, гарний. Так, вже темніє, я ще ходжу, друзі. Приїхав пізно. А ось ще маленький такий є. О! О! Бачите. О. Тоже гарний грибочок. Молоденький. По старій дорозі. Два штучки такі красиві. Так. О, друзі, яке гніздечко на сосні. Бачите. Не знаю, щось там є. Чи пусте? Не видно мені. Так. Вже потихеньку рухаюся я додому. До мотоцикла. Десь там в корчах стоїть. І буду рухатися. А трошки, бачите, трошки є в відерці, ну небагато, небагато. Ну я й недовго ходив, дві годинки десь лазив. Перший раз не знав, де що, як ростуть. Але минулі роки я тут лазив, в принципі. А от дивіться, хтось от коріння обрізав, бачите? Хтось грибка взяв. А, то я! О, той самий з'їджений. <laughs> Я прийшов на те саме місце, де брав. Хе, хтось каже. Хе. Прийшов на те саме місце. О, друзі, вийшов я на таке болотце, типа, чи поле тут було, не знаю. Думаю, подивлюсь понад корчиками. О, дивіться, червоноголовець сидить. Бачите, <laughs> на самому полі. Дивіться, що який корінь гарний. О. Ні? Зараз попробую пройтись тако понад корчиками. Може, ще тут є такі? Це теж добрі гриби гарні. Бачите? Так. Толковий. Там бачу, щось червоніє. Ага. Оцей старий, а ось ще є молоденький. О! Ще гарний грибочок. Поїджений трошки, але піде. Піде. О! Хм. А, по, по той траві подивлюсь. Може, ще є?
По болоту просто. Понад корчами. О, друзі, дивіться, які. Бачите, ще знайшов. Біля цього болота, бачите? О. О. Ха. Вже вечір, ніч, він гриби бере ще в лісі, ну. Дивіться, які красені. О. А от, дивіться, ще один вроді. Та, для самого. Для самого дерева, дивіться там. О. О, які, дивіться. Ну, тоже клас. О. А о, ще один гарний. О, попав я. А цей то взагалі ляпота. Зараз вам покажу. Гляньте, як він гарно сидить. Дивіться, який. Бачите? О, як намальований. Опа. О, хе-хе. Гарний. Не білий, але я теж їх люблю брати. Так. О. Так, трошки вже щось і назбирав, знаєте, так потихеньку, потихеньку, по одненькому, та вже щось трошки є. Хоч грибів не дуже, але трошки я назбирав. Як кажуть, на сковорідку буде. А ну, може зараз ще тут є. Глянемо. О, друзі, бачите, ще бабку знайшов, але така файна бабка, яку можна взяти, дивіться яка. Бачите, така файна і чиста. О, хай буде. Грибок, грибок. Трошки щось назбирав. Ще на самий вечір вже темно, а я ще більше знайшов, ніж видно було. <laughs> Так. Так, друзі, вже дійшов я до мотоцикла, вже темніє. Дві з половиною годинки я сьогодні погуляв на вечір. От трошки грибів небагато, але знаєте, на вечерю, на сковорідку буде. Такі гарні попадали і червоноголовці, і от білий, який гарний попав, бачите? Такі менші попадали. Ну, трошки є, бачите.
На вечерю буде. Так що, друзі, в підтримку каналу вподобаєчку обов'язково, напишіть коментар, як у вас з грибами, бо в нас Львівська область, Червоноградський район, ніби вони є, але бачите, небагато. Тому напишіть, звідки ви, який район, яка область і як у вас з грибами цього року. Ну а на сьогодні все, друзі. До нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.